Так, так, доброго ранку. Повернувся я з тих гір, наших чудових карпатських високих гір. З гори Тростяну мається на увазі. До, до, до себе. Ну, не додому, бо дому нема. Це був дім. Але так провіряю, все добре. Водичка є. Так, є водичка. Це в мене така жива. Ось така жива вода. Не вдалося мені її провести до хати, але <clears throat> таке, але є. Що можу, контролюю, що можу, роблю, щоб було. І <clears throat> на дворі ось це моя альтанка, це картини. Морський пейзаж, до речі. Крим наш, звичайно, тому я Крим малюю море, Чорне море я малюю в Карпатах, до речі. Щоб всі знали, навіть паскудні москалі. Так. А так красиво, гляньте, яка краса. Сонце сходить. Якийсь мороз на дворі, мабуть, п'ятнадцять градусів. Так, здогадуюсь, градусника немає. Нема. Правильно казати, не нема, є, а нема. Бо якщо є, то є, а якщо нема, то нема. Часто так себе теж. А так все добренько. Все на місці. Дякувати хлопцям. Зробили мені електрику. Я цю ніч заночував уже в селі тут, в цій маминій хатині. І хочу показати такий схід сонця в Карпатах. Красивий, но морозний. Хтось каже, що десь там в Стрию навіть снігу нема, чи у Львові, а, а нам тут не віриться. Тут у нас, бачите, яка справжня зима. Гарна зима. Гарна, бо сніжна і трошки морозна, але трішки холодна на даний час. Вчора було п'ятнадцять, на Тростяні, мабуть, і цілих двадцять. Нема градусника, тому цей такого нормального. Так красиво. Красиво, ось така краса, так що трошки зніму, поділюся і все добре, будемо на зв'язку.